Кілька секунд, і світло згасає у твоїй кімнаті, твоєму будинку, твоїй країні, а може, і в серці. Приходить думка раптом назавжди. Ти в центрі війни і в центрі темряви. Вона захоплює й кричить, що разом зі світлом згасне й надія. Надія, яка, як і сотні вечірніх віконець у будинку навпроти, освітлює наші шляхи й перехрестя, що ведуть до перемоги. Кілька секунд, а потім світло з'являється знову в твоїй кімнаті, твоєму будинку, твоїй країні. Бо щодня і щоночі, під обстрілами та в непогоду, звичайні, незвичайні люди, супергерої наших днів, українські енергетики, роблять свою роботу, щоб їхня країна жила та працювала, а головне – боролася далі. Дякуємо енергетикам. Україна – країна супергероїв.